Привіт. Ти хто проснувся?
Ну, покажи.
Що показати? Кажи доброго ранку. Ой-ой. Арчі, ти хто прийшов? М? Зима. Хоча весна на вулиці. Ой, як же хочеться тепла.
Там що, сніг випав?
О, Златуся проснулася, <laughs> каже, там що сніг випав.
Издеваетесь, я хотіла тепло, а випав сніг.
Всі хочуть тепло, Златуся. Тоді я тобі теж чай роблю. Я думала, що ти ще довго будеш спати. Златуся, тобі яєчко посмажити? Що ти будеш їсти? М? Златусі так зупа сподобалась, що вона на сніданок її попросила. Ходіть їсти! Чого плачемо? Так, я снідати. Усім, хто їсть, смачного. У нас на вулиці така погода, то сніг, то сонце світить, але мені все рівно, я вдягнулася по-весняному. <laughs> Вдягнула отаке платічко рожеве, кросовки. Ладно, мені все рівно, я і так буду в машині, Арчі фу. І вдягнула плащик.
Нібито гарно виглядає. Зараз їдемо на Левандівку, Златуся там залишиться, бо вона на вихідні йде з мамою на день народження. А мені потрібно на Левандівку, тому що я ж замовила капи і мені потрібно їх забрати. Все, я вже на Левандівці. Секунда прийшла. <laughs> Ні, для вас секунда, а для мене трохи прийшла. Я з собою навіть з дому взяла каву. Зараз поп'ю. Арсенко співає. Вареники поїмо. З дітьми. Тарілочка. Я вже все. Забрала капи і тепер я маю спокій на півроку. Сказали мені приїхати на огляд повторний аж через 6 місяців. Чекаю Андрія, якраз по дорозі його забрати. Блін, як сонечко світить, капець, як погода міняється. А де там Арсенко? А Арсенко є. І від тої погоди просто так сильно тріщить голова, що капець просто. Зараз Андрія дочекаємося і поїдемо додому. Ти будеш співати? Просив, щоб я йому синтезатор включила. Зайшли з Арсенком близенько по йогурти. Йдемо туди, до холодильника. Везе. <laughs> Взяли з Арсенком мікс салату, такий сухий сніданок, гранули і йогурти.
А оці великі сок хочемо.
Отакі всякі.
Оце.
Марійка, сік. Ми з Арсенком приїхали на майданчик. Виді, як замок. Арсенко собі бавиться. І тут ще є тренажери ззаді. Такий стадіон, можна побігати. Я надіюсь, ви мене добре чуєте, бо на вулиці вітер. Я вже протягом десь тижня, навіть більше, повернула в своє життя спорт. Я вам скажу, я колись так, знаєте, і любила займатися, і ні, це все було під настрій. Але тепер в мене ранок починається зі зарядки. Знаєте, це мені потрібно не для того, щоб схуднути, <laughs> мені наоборот потрібно поправитись, а для того, що якби нібито відновити свій організм після тих всіх хворіб. Іду катати, іду катати, йду. Хочу відновити свій організм. Не дарма говорять, що спорт – це життя. Тож, я, звичайно, ще би бігала кожен день, але я вам скажу, до того я дуже лінива. І я так кожен день собі говорю, ну давай, Зоряна, піднімай вже ту дупу, йди бігай.
Мам, все.
Але щось Не хочу.
Мам, все.
Це, по-перше, весна прийшла, в мене є ролики, Златусі є ролики, ми любимо кататися. І Златусі цікавіше, що, як то кажуть, мама і донька на одній хвилі. Тож зараз в рух підуть ролики, ще Арсенкові хочемо купити. Тому що ті червоні, що я про них розповідала, златині ролики, мені здається, вони для нього будуть замаленькі, бо тому що Златуся на них каталася рік тому. Тож не думаю, що вони на нього будуть. Тож, якось так. На тренажерах я ще не займалася, тільки вдома, знаєте, собі так зранку встала, проснулась, там зробила зарядку. І це не дуже довго, там не 20, не півгодини, а від сили 10 хвилин. Помахала руками, ногами, як то кажуть. Але з кожним днем все, ну тобто, ну, якісь вправи нові роблю, не ті самі. І тривалість зарядки збільшую, знаєте. Що перше там могло бути 5 хвилин, зараз там 8-9 хвилин. Але взагалі я до спорту трохи лінива, але дуже хочу, щоб спорт був в моєму житті. Хоч якийсь, отак, як то я кажу, зарядочка якась легесенька, але щоб був. Я вам скажу, після зарядки зранку мені якось стає легше, чи то сили прибавляються, чи що. Воно файно стає. Зараз мама тебе покатає. Покатає. І от до чого я говорила. Бачу тренажери. Поки в мене дитина катається, от, гойдається на качелі, щоб просто не сидіти і не втрачати час, я йду на тренажери. І тут такий ще стадіон, тут є де побігати. Я би навіть побігала собі. Небагато, бо на початок не можна так зразу став і все. А отак. Легесенько. Або просто йти швидко, знаєте. Зараз щось попробую. Арсенко. Гойдається. Все? А мама йде туди на тренажери, добре? Ми ще взяли з собою самокат. Мама йде туди, добре? На тренажери? Так, туди.
Ну, ма, ні.
Ну, то ходи зі мною. То капець, я якийсь космос ловлю. <laughs> Володя, всі сторони. Потрібно було якийсь хвостик зробити, чи що? Оцей майданчик. Він такий великий, класний, але там вода. Бо дощ був падав.
Тож я почну <laughs> так не хочу. Хочу трохи, знаєте, м'язи підкачати. І спину потрібно трохи підкачати. Все потрібно підкачати. Легше себе буду почувати.
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire, the wild and I'm the prey. But this time I won't collapse like I did yesterday. Yesterday, you broke my heart once again. I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time. You broke my heart once again. Well, you bad, but you're better for me. I can't give in, I can't give in. I've already run with the wolves. Far from the light of the day. I can't go back to you. I'm stronger today. Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger today. I'm stronger today.
Вот і нагулялась з Арсенком. Що? Я чую, що тривога. Та я чую, чому ти кричиш. Тільки не з'їжджай, я чую, ходи. Чую, ходи. Я тут думаю, чому мене ковбасить? Звичайно, це ще невеликий, знаєте, показник. Маленька, тільки 37, можна рахувати, що взагалі не температура, але мною так трясе. Я, напевно, від Златусі тоді заразилась. Надіюсь, вище вона не підніметься. А то я чую, що я зі середини горю. Навіть при такій. От реально така маленька температура, а щось так недобре, якби на 38 було. Ми з Арсенком проспали 2 години. Де я, хто я, взагалі не знаю. Я зараз буду лікуватись, то мене ще більше заклало. Витягнула мед, зробила собі чай. Мед такий смачний. Зараз сюди добавлю. Але хай чай вистигне. Кажуть, що в гарячий чай не можна мед додавати, тому що, ну, тут, типа, вода гаряча вб'є всі добрі ті вітаміни. Я ще сплю, <laughs> слова не можу докупи скласти.
Всі поживні речовини.
Всі поживні речовини, як Андрій мені тут підказує. Ще п'ю воду з лимоном. Звичайно, до горла лимона не можна, бо тому що воно дре. Але я так хотіла. Я собі зробила, тут додала апельсин і лимон.
Зробила такий файнезний салат. Огірки, помідори і сир. І заправила сметаною. А це не будеш їсти такий салат? Будеш їсти такий салат?
Не.
Чому ні? Ну, який він смачний.
Я не хочу.
Огірочки, хріб. Ні. Не впаде, не бійся. Златуся захотіла будиночок лол. Тато виконує.
Витягувати.
Арсенчику, забирай.
Добре, забирай, забирай. Все, забирай свій малюнок.
Забирай. Чекай, тобі зараз щось інше дам. Тримай. На, і танка тримай, леопард. Андрій каже, давай ти то не будеш знімати. Андрій тут дуже сильно махається з тим будиночком. Що воно? Не тримає?
Бо воно у нас
Ну давай це буде кімната під відкритим небом.
отак, типа.
Та ні, ну то якось, наприклад, дай сюди. Може, отако отак приклей. Якось отак. А тут вона наверху собі якийсь диван поставить, телевізор, ще щось. Але от сюди, під ту лінію.
Ні. Чекай, а якщо вище? Так не вийде, отак. Що, не приклеїться? О, диви.
Але воно на скосяка йде.
Де? Ну то яка різниця? Де наш косяк? Во, нормально. Ну тут трохи вище.
Та де? То треба вище.
Ну. І що? А, там кут поганий. Ну то, кажу, опусти до чекай. Опусти сюди, це таке, типу, буде отак.
Ну, а що воно там поставить?
Арсен машинки поставить, Арсен вже не дивиться на той будиночок і каже, тато, дякую. Хоча він не розуміє, що зладі для ляльки Лол. Ми навіть нічого не говоримо, бо тут дитина зараз буде плакала півночі. <clears throat> Ну то нічого, Арсен так ще Андрія замахає, що Андрій ще дошки принесе і буде робити якийсь там гараж для машинок.
Все.
Що то таке?
Просто.
Просто кажу. Закрита кімната, так?
Угу.
А це що? Та є, реально, зроби так, як я тобі говорю. Там під низом, я не знаю, одяг буде ставити. Така різниця, хоч щось. Що то таке, гірка курча? <laughs>
Це типу така кімната.
Яка? А, така є, типа. І що вона туди поставила? Вона лялька не влізе, ноги будуть висіти. Вдруг вона не захоче тільки Лола, а там Барбі поставити. Та Андрію.
Ні.
Та ні, та то якийсь бред. Арсен сюди машинки запихав.
Що, так ні?
Та які, ну що тут таке? Таке відчуття, що дошка впала і її забули підняти.
Ну так.
І що? Ти не приклеїш так. А це що таке добре? Ну що то таке? Ще би дошка була з кута до кута, то би так класно виглядало, а так ні. Слухай, класний будиночок, я би сама в ньому жила. Трохи дерево різне, але нічого, зафарбуємо. Коротше, щось буде, щось і вийде. Та, ще так, я не знаю. <clears throat> Ще як придумаєш і як повернеш. Ладно, тут нашого тата фантазія включається. Зранку просинаємося, а біля хати справжній будинок стоїть. Вся та фантазія розгулялась. Давай, Андрій, може получиться.
Ти би була в шоці?
Що-що?
Ти би була в шоці? Очі відкриваєш, а там ззаді такий самий будинок стоїть.
Такий, як той?
Та, ідентичний.
О, це капець було.
Андрій, Андрій, твій будиночок ушив.
Я така змучена, але догляд за обличчям ніхто не відміняв. Воно потрібно. Я хочу собі зробити Масочку. Я там ще поставила варити картоплю і моркву. Завтра хочу шубу зробити. Вже не сьогодні. <laughs> Маю сил. Андрій мені ще ходив в аптеку і порошок купив. Знаєте, такий гарячий зараз собі зроблю. Можливо, трохи до ранку відійду. Але ладно. Ой-ой! Це таке. Зараз потрібно. Та чолка мішає. Потрібно пов'язку було, але ладно. І зараз йду ще собі якийсь такий гарячий чайочок зроблю. Але перше маску. Боже, я сплю. Яка маска? Якщо я навіть ще не зняла макіяж. А вже маску наліплюю на себе. Я ще маю такий скраб для обличчя. Відкриваємо. Опа. Важко відкривається. Отакий скраб. В Єві можна купити. Він, здається, зараз йде по акції. Їх там багато в упаковці. Щось 99 гривень чи скільки. Знаєте, чим він пахне? Андрієвою пінкою. <laughs> Для бриття, от реально. Такий чоловічий аромат. Ляпота. О, яка вона, звичайно, холодна. Але мені так добре після тих масок. Так, поки маска буде діяти, я йду собі аміцитрон зроблю. Отак. А знаєте, що я ще люблю робити? Зараз вам такий лайфхак покажу. Що там як залишається пару хвилин до того, щоб маску зняти. Зараз, секунду. Зараз, зараз. Оп-оп-оп. У мене такий є масажер. Оцей. Маска складає. Так, зараз. Отакий. І знаєте, як залишається десь так 5 хвилин до того, щоб її зняти, я собі роблю масаж. Іменно по тій масці. Отак. Туди, сюди, отак, осяк, знаєте.
І то так файно. Ще зараз собі з'їм оцей йогурт. Іде от з корицею і яблуком гранули. Класний такий йогурт. Картопля в мене ще вариться, але вона ще буде варитись, тому що я тільки недавно її поставила. Ніби ще посуду помити. Але ладно. Так. Води немає. Маску зняла. Тепер отака нічна маска. Опа. І все. І можна, такий приємний запах. І можна йти відпочивати. Арсенко, будемо вмиватися? Будемо вмиватись, чистити зубки, правда? Ще Арчі потрібно почистити зуби. Це просто капець. Я взагалі ніколи не розуміла, як то псові чистити зуби. Думаю, капець просто. А тепер що? Сама то роблю. Кожен день. Один раз на день. Тож, зараз йду Арсенка вмивати.
Мам!
І Арчі чистити зуби, правда? М?
Мама,
Псюрик? А так каже. Проходять чищення зубей Арчі. Правда, Арсенко? Ти йди теж чисти зуби, щоб зуби були чисті. Чуєш? Арсенко. Готовий. Тепер другий. Вставай. Вставай, тепер ти. Тепер Арсенко. На. Чий пасту. Так, ви щось вже наробили з тою пастою, що вона не йде. Арсен, Арсен, не стукай. На. Чисти. Чисти, чисти. Получається?
Просто подивіться, яка модна чолка. Ой, капець. Я вже навіть не буду випрямляти. Хай буде так. Зараз на бік потрібно заколоти. Так, не бався, а чисте гарно. Добре? Чисте гарно. Давай, повертайся. Знімай. Вставай. О! Ти є в штанах? А що ти вдягав піжаму? А? Ну то все, будь в тих штанах. А на що тобі було то Пікачу? А? Все. Ми з Арсенком готові, правда? Ти лягати спати.
Я холодна, я хочу їсти.
О, починається. Тільки як ти спати, я голодний, я хочу в туалет, я хочу пити, та?
<laughs> Та я хочу їсти.
О, <laughs> я хочу їсти.